Вітаю! Сьогодні покажу вам найпростіший спосіб, як встановити локальну мовну модель на свій комп'ютер типу ChatGPT, яка буде працювати безкоштовно, безлімітно і навіть без доступу до інтернету. Відкриваємо Google пошук, пишемо Ollama з двома літерами L, можна українською. Бачимо перший результат ollama.com. Це те, що нам треба. Відкриваємо. Далі велика чорна кнопка Download. Натискаємо. Тут просить нас обрати операційну систему, так як у нас Windows. Нічого міняти не треба. Нажимаємо Download for Windows. І чекаємо, поки завантажиться. Відкриваємо завантаження. Можна одразу натиснути на саму програму або папку, в якій вона знаходиться. Натискаємо. Далі система просить нас встановити. Нажимаємо Install і очікуємо встановлення. Після встановлення у вас відкриється вікно з чатом, подібне до чату GPT. Тут потрібно обрати модель. Я б рекомендував модель Gemma 3 4B, так як вона піде і на слабких комп'ютерах. Обираємо її і щось напишемо. Прикладу, "Привіт". Зараз відбувається процес завантаження самої моделі. Потрібно трішки зачекати. Її розмір 3 ГБ. Після завантаження ми зможемо вже спілкуватися з цією моделлю. Після того, як модель завантажиться, вона вам відпише, щось напише, типу "Привіт". Ми спробуємо перевірити, чи вже вона працює. Якесь просте математичне завдання, наприклад, 22 плюс 22. Бачимо, що вона нам відповіла. Так як це невелика модель, то серйозних результатів від неї не варто очікувати, але все ж спробуємо її потестувати. Я підготував 5 тестів, ми разом подивимося, як вона справиться з цими завданнями. Відкриваємо блокнот. Перше завдання. У мене скінчився шампунь. Чим можна помити голову в екстреному випадку? Бачимо варіанти: мило, вологі серветки, да, це щось дивний спосіб. Звичайне мило для тіла, відбілювач для волосся, але дуже обережно. Добре, наступне завдання. Напиши два коротких привітання для сестри з днем народження.
Бачимо, так скромненько вона відповідає. Окей, наступне завдання. Я планую поїздку в Карпати на 4 дні. Що з собою взяти? Так, водонепроникна куртка та штани. Теплі куртки, светри, штани легкі, футболки, майки, шкарпетки, рукавиці, шорти, нижня білизна. Да, про їжу. І про їжу щось написала. Ну, хто хоче почитати, зможе поставити відео на паузу. Наступне завдання. Як видалити пляму від кави з білої футболки? Ми бачимо, промийте холодною водою, нанесіть рідке мило, замочіть в холодній воді. Да, перед тим, як це пробувати, я би все ж таки переконався, що це вірно, бо іноді бувають глюки цих моделей, і вона може нарекомендувати щось, що може зіпсувати ваш одяг. А, да, я перепрошую, я мав йому дати п'яте завдання. Це те, щоб він знайшов помилки в тексті. Він чи вона. Щось із двох. Тут є помилки, і побачимо, наскільки вона справиться. Ми бачимо, знайшла дві помилки. У нас їх було насправді 5. Напишемо, там ще є помилки. Ага, напиши допущені помилки. Ми бачимо три помилки воно знайшло. От тут можете побачити, так як воно, по ідеї, мало бути в ідеалі. Ну, частково з завданням впоралось. На цьому все. Дякую за увагу. Пробуйте на своїх комп'ютерах повторити ці всі кроки і встановити мовну модель.